Так, ну що, привіт. Сьогодні я відкрию 10 кейсів футляр перелом. Що-то я вирішив щось таке відкрити собі, захотілося якихось там перчаток чи ножа. Не знаю навіть, що тут випадає в цьому плані. 10 штук. Буду брати отак по 10 штук за раз. Не знаю, за який період, не кожен день, звісно, бо все-таки грошики, блін, капець. 1000 гривнів, щоб відкрити 10 кейсів. Це жорстко, це жорстко. Так, чекайте. Будемо дивитися, що у нас є в кейсі. Насправді, що мені насправді тут цікаво? От, ну, все синє, звісно, не цікаво. Якась програма мінімум, мабуть, отакого глока. Ну, якщо б в такому прям стані було б. Ну, він як не прям, типа, щоб таке щось. Але прикольно, в мене глока зовсім немає. Тому хотілося б такого собі. Було б непогано. От такий програма мінімум, що я буду, ну, типу, ну ладно, типу, окей. Непогане відкриття кейсів. Але, конечно, я хочу собі такий Deagle друкопис. І взагалі я собі хочу всю колекцію друкопис. Це що, Deagle, USP, МК і АВП, наскільки я знаю. Не знаю, прикольно. Просто мені подобається, що воно біле. Таке якесь доволі мінімалістичне. Цікава історія. Оце б такий номер 2, да, скажімо, щоб я хотів. Ну і номер 1, звісно, особливо рідкісний предмет. У мене немає ніяких ні перчаток, ні ножів, щоб хоч щось хотілося б вже нарешті вибити. Оцей калаш, ні, не хочу. Ну, він прикольно виглядає. Наскільки я знаю, він типа дешевий, там починається від 300 гривень чи щось таке. Ну, типа прикольний, але в мене є вже калаш Inheritance, типу, як мій приятель назвав цей калаш, циганський калаш, отакий. Каже, о, ну це циганський. <laughs> Ну, мені подобається дуже. Єдине, що він побитий, капець, 0,38, з численними подряпинами, але, блін, він прикольний. Він навіть от прикольніше отак виглядає, ніж коли ти його береш в руки. От чомусь. От чомусь, от коли отак класно, да? От коли отак граєш, то він якийсь же не такий прикольний. Не знаю, от якось тут все змивається, зливається зверху. Якось не знаю, ну щось не те.
А отак просто, блін, ну красиво, ну реально красиво. Знову ж таки, білий. Мені подобаються білі вепони. Чомусь вони мене приваблюють. От якось темні, якось не моє. От білі, от щось є таке в них. Таке елітарність якась, не знаю, як правильно сказати. В мене такий юсп, якісь дебільні наклейки я наклеїв, не знаю на що, бо були. Він також в мене побитий, побитий. 0,55, понівечено в боях. Ну просто повне лайно. Але знову ж таки, друкопис, принтстрім, клас, мені подобається. Хотілося б такого нового, та ще й з цим. З щотчиком оцим, коротше. Як би він там не називався. І що? Маю змогу зараз вибити собі цього дігла такого принтстріма. Якщо б Factory New і з статреком, вообще просто це було б ідеальне відкриття кейсів. Конечно, мало це віриться, щось, конечно, я думаю, що буде 10 синьок, я розстроєний піду грати, або я не знаю, що я буду робити. Якщо буде gold за 10 кейсів, то, ну, не знаю, то це капець. Супер фартова історія. У мене є отака зубна фея. Ну, прикольно, до речі, от щось є в цьому. Щось є, оця от фея зубна стрьомна. Don't sleep. Щось таке, але він навіть в стані нового, наче грязний. Наче якийсь він некрасивий. Ну, некрасивий. Щас де там мій. Угу. Ось така моя зубна фея. Щойно з фабрики, до речі, от, та, дійсно от виглядає от так само подряпано. Ну, якось. Хоча прикольно. Хоча є, в цьому щось є насправді. Ладно, окей. Поїхали, пробуємо. Перший кейсик. Може, з першого золота щас. Які шанси на це? Десь приблизно отакі. Угу. Майже без подряпин, синька. Зі статреком. Ну, типу, <clears throat> кудись піде на крафт, але крафт аж якого? Фіолетового. Угу. Ну, єдине, що статрек і майже без подряпин, наче непогано, але оцей скін, ну, Old Rusty, ну, вообще, я не знаю, виглядає як лайно. Коротше, перший кейс ми відкрили. Повне лайно.
Да. Let's go. Другий кейс. Тупо казік, от взагалі така лудоманія, це жах. Страшне. <laughs> Синька, понівечена в боях, ССГшка. Хоча от вона понівечена в боях, але вона виглядає, ну, типу, я не знаю, як виглядає нова, але наче не видно, що вона прям понівечена в боях. Ну, другий кейс вообще повна херня. Якщо перший хоч... То, ладно. Поїхали, третій. Давай глока хоча б того. Щось червоне пролітало. Ну, фіолетове, нічого собі. З численними подряпинами. Блін, а він прикольний, до речі, це монстр, але Max 7, це, блін, ця хрінь, вона от прям впритул офігенно стріляє, але це все. Ну, ладно. Ладно. Перші три кейси відкрити. Сказати, що щось вибили. Нічого не сказати. Тому що нічого не вибило. Так, дві синіх, одна фіолетова. Четвертий. Давай. Давай, давай. Угу. Опять такий самий СГ. Після бойових, без статреку, повне лайно. Взагалі, ну типа. Про що тут казати ще? Next. Ну, рожевеньке. Понівечене в боях. Ну, звісно. Блін, ну якщо рожевеньке, то хотілося б, звісно, глока, блін. У мене є вже та зубна фея, а з локом би я походив. І оця штука в мене вже є. Таке щось. Знову ця СГшка. Майже без подряпин. Всі 4 кейси. <laughs> О, да. О, да. О, да. Ну давай дігла мені. Кинь дігла. Factory New. Давай. Зі статреком. Давай. Ну, фіолетова. Майже без подряпин.
Окей. Кейс номер 8. Може, це воно? Може, це воно? Хоч би ту рушницю вже, а? Блін, наче він прикольний, але це синька. Майже без подряпин. Не. Не. Два кейси ще осталось. Що в мене є взагалі на цей, на обмін? Три фіолетових. Оцю емку я не буду міняти. Блін, це шикарна емка. Майже без подряпин. На жаль, не Factory New, але, блін. Вообще дуже вона офігенна. Таке один із моїх любимих вепонів, от саме по скіну, на даний момент те, що є в мене. Може, і номер один. Прям дуже прикольно. Кайфово, кайфово. Ні, її я не буду продавати. Да, це прям кайф. Ну, це що, я з тим не граю. 24 вбивства. Хоча в мене вона давно вже доволі. Да. Три рожевих. Фіолетовий. Зі статтреком. Оця СГшка. Ну, наче прикольно. Техніка дракона. Але знову ж таки, СГшка. Ну, я не ходжу з СГшками. Що у нас по... А, і ось ще цей. Ось з цим я ходжу Галілом. Цей прикольний, червоний такий. Я думаю, якщо б до нього червоні перчатки. Ще б шикардос. Ага, угу. І далі фіолетова у нас іде. Ось з цим я хожу. Після бойових. Раз, два, три, чотири, п'ять. З цим діглом хожу. Пока що. Хочеться мені того вже білого дігла. Що у нас? Цього 5 фіолетових. Немає нічого, да? Так, синіх зі статреком. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім синіх зі статреком. Тобто ще два треба, щоб скрафтити фіолетовий зі статреком. А що можна його такого скрафтити? Фіолетового? Тек, Мактен. Галіл в мене вже є. Угу. Та нічого, в принципі, прикольного, да? Чисто так, для кількості. Так, і все, синього там теж панти. Угу. Понятно. До крафта ще далеко. Дев'ятий кейс. Давай, ЗОЛОТО! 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 Давай!
Мактен. Ну, у мене, до речі, немає Мактену. Симетричний, да? Малюнок. Угу. Ну, після бойових фіолетовий. Я ну прикольно. Давай його нацепом. У мене, до речі, Мактен якраз з цим, з стандартним скіном. Ну, у мене майже тепер у Тера, в принципі, майже все. Ну, типу, всі скіни є, да? Теко немає, беретів і Глока. Глока. От я хотів з тих 10 скінів Глока хоча б вибити, щоб ходити з ним. Давайте візьмемо того Мактена, як він виглядає. Ой, на трейні. Ой, що я поставив? Да йо-майо. Що ти включив? Грати, тренування. Чи щось плутаю? Чо, блін, не було ж такого раніше. Ой, йо-майо. Так. Де наш? Ось сьо. Де скін? А! А, о. Спокуса. Ні, прикольно, прикольно насправді. Отак, на точку Б залітаємо. Правильно.
Ну, по віддачі він прям дуже прикольний, цей Мактен. Ну, це не те, щоб саме заслуга скіна. <laughs> Що ви в ряд станете? <laughs> Чотири надо в ряд тепер, ладно, тут трьох можна забрати. А є ще тут хтось? О, є, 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 є. <laughs> Блін, все одно трьох забрав. О, чотири. Ну, подвинься. До того долетить цікаво, до того останнього. А ну. Ні, не долетіло навіть. А, воно просто не попадає чуть-чуть. Цікаво. Так, ладно, щось я увлікся. Коротше, прикольний Мактен. Але я скоріше його за все буду міняти, да? На щось буде в крафті той Мактен використовуватися. Ось він. Але не скоро. Ну то й що? То й тоді останній кейс. Може, це золото, може, ось воно? Со статреком, конечно. Майже без подряпин. І що, у мене тоді 9 таких синіх, да. Ну, відкриття кейсів, ну, м'яко кажучи, говно. <laughs> Ну, це на обмін майже мені ще один треба синій зі статреком. <laughs> Буде в мене один фіолетовий зі статреком. Да, таке собі. Коротше, ясно. Ясно. Дуже класне <laughs> відкриття кейсів, що я можу сказати. Побачимось на наступному. <laughs>